З наближенням холодів у Рівному активно тривають підготовчі роботи до нового опалювального сезону. Наразі ще продовжують ліквідовувати наслідки гідравлічних випробувань. Це локальні роботи, які до кінця тижня планують завершити, каже технічний директор Рівне теплоенерго Петро Мазяр.
На сьогоднішнє перше жовтня от, підприємство, в принципі, готове на дев'яносто вісім відсотків до початку опалювання. Усі е, теплогенеруючі об'єкти, а це котельні, теплопункти, на них проведені планові ремонти по підготовці до опалювального сезону, ревізія обладнання, ревізії котлів. Е, ці всі заходи виконані.
Рівне теплоенерго надало головам О С Б Б інструкції з переліком необхідних дій, які будуть виконуватись при перервах в теплопостачанні. Щоб уникнути перебоїв в постачанні тепла, за потреби планують підключати генератори.
Тому що якщо це перерва дві-три години, система ще має запас енергії, вона ще може так, можна її відновити і в подальшому подавати тепло. Якщо вже перерва більше там, чотирьох, чотири-шість годин і маємо на дворі низьку температуру, то краще все-таки зробити, так сказати, превентивні заходи.
Марія Конощук, голова О С Б Б «Дружне», зазначає, що завдяки програмі електромодернізації їхній багатоквартирний будинок готовий до зими, оскільки утеплений і всі комунікації оновлені.
Ми завершили програму «Енергодім», згідно якої ми утеплили будинок, замінили систему опалення, холодного і гарячого водопостачання. Тобто будинок на сьогоднішній день готовий до прийому теплоносія.
Опалювальний сезон стартує згідно з рішенням міської влади, коли середньодобова температура повітря протягом трьох днів буде нижчою за плюс вісім градусів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.